Так, друзі, всім привіт! Переходимо до нічного тесту, до нічних тестів, так званих. Маємо зараз на тесті камеру від компанії Hikvision, модель 1043G2 LIUF з 4-мм об'єктивом, що дорівнює приблизно 80 градусів куту огляду. Ми будемо перевіряти, як все-таки працює тут інфрачервоне світло, як працює кольорове світло з включеним LED-ліхтариком. Так? Важливий параметр тут є 5000 люкса, світлочутливість. Зараз ми подивимося по факту, як він показує в повній темряві і так далі. Має камера звук, само собою, IP67 захист, зроблена в такому досить непоганому пластиковому корпусі. Також наявність слоту під microSD карту до 256. В принципі, все. Ну і комбінована нічна підсвітка. І дивимося, як вона буде показувати нам вночі. Так, маємо зображення чорно-біле, в цілому зображення непогане, інфрачервона підсвітка, 5000 люкса самий об'єктив. В цілому зображення класне, але коли нам потрібно зближити на людину, ми маємо чорно-білий силует на відстані 20-25 метрів, отака буде зображення. Тобто видно, що ми в темних штанах і в світлій куртці, але насправді ми подивимося, в чому я вдітий, коли ми включимо кольорову підсвітку. Давайте я стану ще на метрів 7, 8, 9. Подивимося. Так, отаке зображення по обличчю, по всьому. Хочете довше дивитися, нажимайте на паузу, а я йду далі. І давайте ми станемо на метрів 10-12. От таке зображення буде при 10-12 метрах. Як на мене, ну, видно реально силует. Дуже-дуже-дуже погано щось видно. В цілому класне зображення, чисте, гарне, цифрове, ну клас. Давайте включимо тепер нашу підсвітку і подивимося, що з цього вийде. Кольорове нічне бачення. От і ми бачимо, що я все-таки в сірих штанах, в сірій куртці і щось там ззаді червоне. Тобто, скоріш за всього, це капюшон червоний з лейбою на грудях. Так, от ідентифікувати, погодьтеся, людину за отаким образом, в такому одязі буде значно вище, як було в попередньому варіанті. Хоча зображення, бачите, є таке більш таке рябіше, як в інфрачервоному, але ми маємо хоча б колір. Давайте я стану ще на 7 і піду на 20-25. 7 метрів це у нас буде от таке зображення. Щоб ви собі розуміли, рижий пес. Отак далі.
Про що я і говорю, що кольорова підсвітка нам допоможе ідентифікувати особу по одязі. Ну, на 20-25 метрів це вже все, так, це вже набагато гірше, бо це в нас відстань досить далека. Все, дякую всім за перегляд. Якщо вам потрібно підібрати камеру під певні задачі і ваш об'єкт, дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.